Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вони покликані полегшити життя селян, зробити їхні справи успішними, а виробництва конкурентоспроможними. Це кооперативи, об'єднання фізичних або юридичних осіб, наприклад, невеликих фермерів, для задоволення своїх потреб, розповіла Суспільному виконувачка обов'язків директора обласного департаменту агропромислового розвитку Валентина Сокирко. А вони можуть бути різними – від економії на закупівлі кормів чи обладнання до оптового продажу своїх товарів за вищою ціною. Як розвивається цей рух на Черкащині? Чому зі 109 зареєстрованих в області кооперативів реально працюють лише 17? Та яку роль у роботі таких об'єднань відіграє держава? Про все це дивіться впродовж наступних 10 хвилин.
Це рамка дефіцитного акацієвого меду.
З її допомогою показують бджолярам ідеальний мед, розповідає Юрій Гуслій, директор пасічно-інноваційного кооперативу «Павік» і заодно власник спеціалізованого магазину для бджолярів.
З чого почалось підприємство? Значить, я винайшов ніж. Це ніж з електропідігрівом. Дозволяє вдвічі швидше обрізати кришечки. Гарячим ножем віск різати легше, ніж холодним ножем.
Далі, каже, аби полегшити роботу пасічникам, сам він у цій сфері не один десяток років, почав виготовляти й інші дрібні інструменти.
Оце ніж із харчової нержавіючої сталі. Далі був величезний асортимент на сьогоднішній день довгеньких. Це їжачок для того, щоб весною відкривати рамки запечатані, щоб бджоли підгодовувати бджіл.
А вже після їжаків і стамесок перейшов до виготовлення більшого інвентарю. Приміром, додає пристроїв для розтоплення воску.
Дана конструкція нам призначена для роботи в приміщенні. Вона дуже економно витрачає воду і якісно витоплює віск, дає нам якісну сировину.
Утім, усе це виготовити та реалізувати йому одному не під силу. Тож, каже, вирішив навколо цієї справи об'єднати однодумців, таких же пасічників, як і він.
Була задумка залучити цих людей до спільної роботи для виготовлення необхідного інструменту. І для самих же них, і це були б люди з досвідом, які ним же й користуються і вносять, ну, з розумінням роблять цей інструмент для власного користування.
Його ідею колеги підтримали, тож, розповідає, уже разом почали виготовляти складніші механізми, приміром, міні-лінії для сімейних пасік.
Наші пристрої обрізки забрусу.
А ще показує спеціальні установки для відкачування меду.
Дозволяє без зайвих Зусиль одній людині відкачувати десь тонну півтори за зміну. Ми з самого початку зареєструвалися кооперативом, і це якраз на той час, 2009 рік, було актуально, була від уряду така кампанія, що розвивайте кооперативи. Ми повірили, ми відкрили кооператив, але потім дещо загальмувалася ця справа з різних причин.
Про них ми розповімо дещо пізніше, поки давайте з'ясуємо, що ж таке кооператив та чим він відрізняється, приміром, від підприємства. Про це Суспільному розповіла виконувачка обов'язків директорки департаменту агропромислового розвитку Валентина Сокирко на прикладі кролівничого кооперативу. Уявімо, що кілька родин селян тримають по півсотні кролів. Вони об'єднуються, аби разом боротися зі смертністю тварин, дешевше купувати для них корм, адже оптом вигідніше, та шукати магазини, яким продаватимуть готові тушки. Відтак наймають одного ветеринара, разом купують сировину або ж будують комбікормовий цех і під спільним брендом укладають договори з м'ясокомбінатами, ресторанами чи супермаркетами.
Звичайно, вони різного формату, але переважають здебільшого кооперативи, які ґрунтообробні, збиральні. Також ми маємо і кооперативи м'ясні, плодово-ягідні, і також медові.
Утім, зі слів Валентини Сокирко, найбільш розвинені на Черкащині ґрунтообробні кооперативи. Вони становлять 55% від усіх зареєстрованих. Один із них у селі Білозір'я займається вирощуванням зернових культур, але не для продажу, а годівлі власної худоби, розповідає його керівник Юрій Стоянов.
Створили його перш за все для того, щоб укласти договори оренди на пасовища і сінокоси, щоб мешканці нашої громади мали можливість заготовляти сіно для своєї худоби і випасати.
У пані Надії, членкині цього кооперативу, 10 дійних корів. Й ідея такого об'єднання з іншими молочниками їй до душі, адже разом, каже, як не крути, легше.
Вирощуємо кукурузу. Годуємо корівок, сіном годуємо теж корівок, заготовляємо. Праця дуже важка, але стараємося.
А ще у складчину купують техніку, додає Юрій Стоянов.
Ми вже на наступний рік, так скажемо, цього відійдемо і ще будемо трошки змінюватися.
Але ж чому, якщо кооператив дає такі можливості звичайним селянам, вони не поспішають об'єднуватися, і кількість кооперативів, які реально працюють, у рази відрізняється від зареєстрованих. Адже, за даними обласного департаменту агропромислового розвитку, нині на Черкащині нараховують 109 кооперативів. Реально працюють лише 17 з них, тоді як 5 років тому працювали 98. Як розповіла Суспільному Ірина Воловик, співзасновниця кооперативної академії, ця організація навчає людей працювати у кооперативах. Така ситуація не лише на Черкащині, а й по всій країні.
Засновуючи кооператив, дуже часто засновники Забувають про те, що це бізнес, яким потрібно управляти, що це робота, яку потрібно виконувати, і її потрібно виконувати спільними зусиллями, да? Проводити засідання, розробляти стратегії, впроваджувати стратегії, шукати інвестиції в цю кооперативну модель.
А ще на роботу таких об'єднань вплинула низка реформ на шляху до Європейського Союзу, зокрема, оновлений закон про сільськогосподарську кооперацію.
Був певний період, коли кооперативам треба було прийняти зміни цього закону, перереєструватися згідно до чинного законодавства до літа 2023 року. І, відповідно, більшість кооперативів сільськогосподарських, я про них говорю, вони не встигли це зробити через пандемію, війну і дуже багато інших викликів. Тобто причин дуже багато. Але ці причини, вони не говорять про те, що кооперативна модель не працює. Вони говорять про те, що, ну, якщо так, знаєте, простими словами, на плечі наших українських аграріїв і кооператорів в тому числі навалилося дуже багато проблем і викликів.
Це підтверджує і Юрій Гуслій, і основна причина, на його думку, нестабільна фінансова система.
Нещодавно мій товариш, який працює в Норвегії, розповідав, що от вони здають мед, а гроші за мед вони отримують тільки через рік, тільки наступного року. От, тобто це вже говорить про те, що люди довіряють своїй державі і ця стабільність їх влаштовує, розумієте? У нас в Україні, якщо купили мед і не привезли гроші, це катастрофа. Уявіть собі, сьогодні зафіксували ціну, через рік ми її отримуємо, а гроші вже не ті. Ще дуже важлива складова – це податкове оподаткування. Тобто система оподаткування в Україні не те, що не адаптована, ну, вона намагається використати радянські способи підходу при нинішніх умовах, я б так сказав. Тобто вона не враховує особливості кооперації.
Утім, як розповіла Суспільному Валентина Сокирко, попри нестабільну економічну ситуацію на тлі війни, держава все ж намагається підтримувати кооперативи.
В області діє програма підтримки розвитку сільськогосподарських кооперативів та сімейних фермерських господарств до 2027 року. Можемо компенсувати кооперативам 70% вартості обладнання, але не більше, ніж 400 тисяч гривень.
Таку фінансову допомогу отримали білозірські кооператори. За ці гроші придбали сучасну сівалку, а на заощаджені кошти замовили тюкач, розповідає Юрій Стоянов.
Трактор, косарка, все гребка, тюкач це нам привезуть. І ми вже на наступний рік ми не будемо залучати вже сторонні організації чи сторонніх фізичних осіб, а будемо вже ці послуги надавати своїми силами.
10 років тому в області діяла ще одна програма розвитку кооперативів, точніше центр. Він працював у Черкасах як комунальне підприємство. Про це Суспільному розповів Анатолій Рикун. У той час він обіймав посаду заступника керівника проєкту. За грантові гроші, додав, там вирощували племінне поголів'я кролів, а потім безкоштовно разом з клітками передавали новоствореним обслуговуючим кооперативам. Також проводили тренінги, надавали юридичну та консультаційну допомогу.
В центрі клітки так стояли, ось такі клітки у нас двохповерхові були. Кролі тут уже є, видно, що самки, бачите, в цьому центрі. Крім кролівничих кооперативів, а там було створено 50, навіть 50 плюс 1 кооператив, було створено ще і ягідничі кооперативи. Для ягідничих кооперативів передавалися кущі смородини, кущі малини. І також були декілька кооперативів із сушки овочів, для них передавали сушарки.
Проєкт діяв 30 місяців. На нього витратили 617 тисяч євро, 492 тисячі євро – кошти Європейського Союзу, 123 тисячі євро спрямували з обласного бюджету. Цю інформацію у відповідь на наш інформаційний запит надав Роман Сущенко, перший заступник голови Черкаської обласної ради, яка заснувала це комунальне підприємство. Нині воно, як зазначено у листі, перебуває у стані припинення. Таке рішення обласна рада ухвалила у 2024 році. А фактично його робота припинилася разом із завершенням грантового проєкту. Розпалися і створені кооперативи, додає Анатолій Рикун.
Важливо, щоб цей рух, який започаткований був, його продовжити. І цей центр мав би його штовхати. Але сам центр, він же був, так би мовити, створений в таких умовах, що не міг довго працювати і без додаткового фінансування.
Нині в Україні і на Черкащині, зокрема, діє ще один проєкт для підтримки кооперативів. Називається він «Гонор», а фінансує його уряд Канади, розповіла Софія Буртак, співзасновниця кооперативної академії та директорка цього проєкту.
Проєкт буде діяти майже по всій території України, де ми зможемо працювати, де будуть виробники і будуть створені або вже діючі, або кооперативи, які хочуть надати нового розвитку своїм ініціативам у галузі молочній, плодоовочевій, медовій, зерновій. Дуже подобається активність черкаських кооперативів, медових, зокрема, я за ними спостерігаю вже давно і дуже буду рада, якщо черкаські кооперативи долучаться до проєкту «Гонор» і загалом до розвитку національної моделі кооперативів в Україні.
Більше дивіться на сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.